2 тижні тому МНСники тренувалися рятувати хворих. Нині навчання дійшло до навчальних закладів. Поки розучують, як правильно евакуюватися, а заразом і нагадують, куди не можна ховатися.
Ходячий бежит в эту сторону, а лежачего котят сюда.
Котят, котят. Куда котят? У тебя же два потока пересекаются, так?
Вот сюда котят.
Так если сюда котят, везут, так? То остальным куда? А? В окно?
У профтехучилищі номер 2 навчається і працює близько чотирьох сотень людей. Усі потенційні жертви, якщо влучить снаряд. Тож відпрацьовують дії за тривожним сигналом. Завдання – швидко евакуювати і себе, і учнів. На тутешніх близько 500 квадратних метрах розмістилася медична частина. Є харчі та вода, санітарні приміщення. Усе, щоб протриматись кілька діб.
Ці два приміщення можуть прийняти 500, десь, пределы 500 чоловік. О, значить, ну, наших сотрудників і учащихся всіх, всі вміщаються, ще й прилеглі дома теж можуть сюди уміститися.
Решті доведеться ховатися вдома. Знавці кажуть, якщо біда застала у квартирі, чимдуж до ванної. Її найголовніша перевага – відсутність вікон. Головне – бути понижче.
Ну, найбільш придатними для укриття являються підвальні приміщення і цокольні поверхи, в першу чергу старих будівель цегельних, складних з цегли, і також монолітні будівельні споруди.
Найменш придатні панельні будинки, їх користь тільки у першому поверсі. Якщо ж під час обстрілів ви опинилися на вулиці, користуйтеся складками в місцевості. Наприклад, це може стати підземний перехід. А от спальним районам не переливки. Підземок немає, бомбосховищ також.
Да, є деякі питання по 9, 10 мікрорайону і таке інше, який строївся на пісках за рахунок того, що відсутність підвальні приміщення. А я вам хочу сказати, що і це ми зараз обраховуємо, дивимося, яким чином визначити порядок укриття населення.
За попередніми розрахунками, щоб привести до ладу всі захисні споруди в області, а їх понад 1000, планують витратити 3 мільйони 200 тисяч гривень. З них 850 тисяч тільки для укриття сумчан. А поки радять не панікувати і за можливості тренуватися, приймати правильні рішення у небезпеці. Данило Горлач, Сергій Лазаренко, Олександр Олексієнко. На часі новини.